Приїхали сьогодні знов в парк дракона, але тепер всі, і Наталя взяла з собою ще цьоцю. Кароліна зараз якраз на каруселі катається. Сьогодні дуже багато дітей, бо сьогодні вихідні дні. Наталя, бачу, замітила ось цей от басейн з гірками. Це саме краще, що може бути. Зараз я от нею піду і скатаюся. З цього боку у нас зона для наймолодших, для найменших діток, десь там на рік, два, три. А на другому поверсі тут вже більше поживіше. Дракон парк, апарати Каролінині любимі, тут віртуальна реальність для діток, батути. Батути, соти там. А труби от якраз вони знаходяться отут, в цьому майданчику. Вирішили покататися на трубах, а тут черга. Діти стали десь дітей десять. Тут, крім того, що парк знаходиться, от вже ми на другому поверсі, ще на третьому над головою ще бігають по сітчастому парку. А, ще тюби є. Зараз буде спускатися вже Наталя. Всі хочуть на оцю от прозору гірку. На цій оранжевій щось мало хто хоче з'їжджати. <laughs> І як тобі?
Я більше не піду.
<laughs> Не підеш більше? А що, дуже швидко?
Ні, це дуже страшно.
Страшно? Наталя злякалася. Діти спускаються, а тобі страшно. Так, дівчинка Венздей. Другий раз вже не підемо, напевно, на ту гірку, тому що там якось трохи стидно стояти поміж дітей. Їх там чоловік двадцять-тридцять, і за нами ще там назбиралося теж багато людей. Але було класно, супер. Ого, як ти скачеш? Ти якийсь зайчик чи що то є? Зайчик! А на тих штуках ти каталася вже? Гірка така от у вигляді замку. Можна собі пробігтися, спуститися. І є оці яєчка. Але вони всі зайняті дітками. Дай я тебе хоч на яєчці покатаю тому. На ньому не страшно. Як тут в яєчку?
Прикольно.
Зараз буде ще ліпше, відпусти ножки. <laughs> Релакс? Так, треба зупинити. Кульочка не треба? Добре. А, тут у нас конструктор Лего складається. Ого, такі замки? І кришу навіть. Так, тільки треба її сцентрувати, щоб вона не впала. Ось так. О, тут ще є гойдалка для дуже маленьких діток. Ну, такий замочок прикольний. Там всередині ще можна побігати. Там тортик з таких от пірамідок. Почула, що щось ще клацає, і вирішила ще побавитися в бізіборди. Дуже прикольно, що вони взагалі нові. Новісінькі. Що тут у нас є? Всякі коліщата, двері. О, включателі. Тут є фотобокси. Можна фотографії якісь зробити. Тимчасово не працює зараз. А тут можна намалювати ці мейкапи, аквагримчики. Я думаю, що вона сюди захоче прийти потім. Кароліна постійно дивиться на ось цей от картинг. Я так розумію, що ти хочеш туди, але там з п'яти років. Ми просто пробували її садити, а вона до педаль не дістає. Їй хіба можна подивитись так згори. Прибігла в свою любиму кімнату. Кароліні якраз тут те саме більше подобається. Де віртуальна реальність отак от на землі. Можна ногами побити <laughs> якісь ті літачки. І тут ще можна покидати в стіну. Є машинки для діток. От якраз тато їздить в синій машинці. <laughs> Є такі, де стріляти по рибках. Тут малювати можна щось. Зараз ще світиться хокей. Замітила дракона. Подобався дракончик тобі? Та? Класний, правда? Куди підемо далі? Далі йдемо туди в віртуальну реальність. Ну, повертаємося. Сподобалось їй. О, тут якісь привиди, чи що це? О, а ці, бачиш, по привидах треба бити. Правильно. Вони взриваються. Оце вона ще не бавилася. Я думаю, що їй буде інтересно. Тільки тут не так закинути в кільце, як просто кільце збити. <laughs> Ого! Аж двома. <laughs> Кароліна хоче перша за всіх. <laughs> Цілу жменю набирає. Навіть не дивиться на екран. Каролінка вирішила спробувати тепер оцю віртуальну реальність. Зараз буде збивати якісь рибки. Такі окуляри прикольні. Вона тут має такі очки. А всередині там щось показує в нас. А що там показує? Ага! Такі всякі штуки, є кнопки, де можна збивати рибок. Тут потрібно купити ще ось таку от карточку. Вона сто гривень коштує. І сюди поповнювати гроші. Так, це коштує п'ятдесят гривень. Всі атракціони по-різному. Зараз щось будеш стріляти. Оце от Кароліна зараз біжить.
Вибрали наступну гру. Кароліна тепер в нас баскетболіст Майкл Джордан. Ой, та ти вже кільце розбила! Дуже сильно сподобалася оця от віртуальна реальність. Вона зразу побачила, що це її любима кімната. Каролінка виграла! Молодець! Пішла дивитися, як там дітки малюють. Може, сама ще хоче щось намалювати, потім можна керувати тими всякими різними створіннями, які вони там малюють. Русалки, крокодили, акули. Вибирай якого персонажа. Дівчинку? Добре, далі. А тепер вибирай, яку тваринку ти хочеш малювати.
Я хочу малювати.
Ого, тут такі морські створіння всякі різні.
Я буду малювати.
Що ти вибираєш?
Я буду вибирати черепаху.
Черепаха. Черепаху? Ну малюй. Махни догори і вона... Так? О, дивись, черепашка твоя появилася. Давай, тепер можна нею плавати. Коротше, в Кароліни з дівчинкою батл. Кароліни чорна акула, а в дівчинки синя. І кричать одна з другою, я тебе з'їм. З нею були в будні дні, то нікого не було і не сильно було, напевно, інтересно. А тут вже як вихідні, дуже багато діток, і вона бігає, така захоплена, хоче все побавитися, тут навіть на змагання, вони хто когось з'їсть. А Каролінка поки бавиться в віртуальній реальності, ми вирішили покататися з Наталією на картингу. Наталя така щаслива, каже, тут скрізь черги в суботу-неділю. Дуже тяжко, бо треба скрізь стояти. От черга. Ну, чоловік з десять. Картинг коштує вісімдесят гривень, ну, бо зараз знижка діє, а так в загальному сто гривень п'ять хвилин покататися. Але він прикольний, він світиться класно. Я не знаю, чого їх вивозять тут помалу, ті картинги. І практично ніхто не катається, а черга стоїть. Може, їх треба заряджати, вони посідали, бо сьогодні людей дуже багато. Ставили ми цю, цю чергу на картинг, а я прийшов сюди до труб, Кароліна з Наталією зараз будуть з'їжджати. Тим часом тут ще сніг підкидає, так щоб було ефектніший з'їзд. Ой. Ти загубила дитину? <laughs> Класно було? Я думав, ви будете в тій прозорій. Тут є хлопці, наші підписники.
Дуже велика черга.
Е, а де вона? А ну, шукай, шукай, де ти є? Аво, піп-піп. Прочекав я дві години на той картинг, щось мені надоїло, тому що стояти на одному місці – це втрачати час, а Кароліна може хотіти спати, і ми прийдеться нам їхати додому, навіть не покатаючися і не набавившися тут. Так, іду шукати своїх дівчат. Так зручно, знизу можна споглядати на ті атракціони, а спереду у нас дракончики.
На ньому навіть можна полазити. Прикольно. Єдине, що от ноги трохи ріжуть оці мотузки. А можна полежати, почилитися на таких подушках. Коротше, тут дуже високо. Тобі треба йти в сам кінець. По хвості лізти. Бачиш, дівчинка лізе. Поки Наталя залізе на того дракона, її навіть діти зігнали з дракона, бо вона неправильно залізла, хотіла посередині. А тут, оказується, треба з хвоста починати, щоб добратися до ось цього от красення. Знайшов класний атракціончик, можна пострибати на коні. Взагалі ідеально. А є ще з трону отакий от мотоцикл, напевно, дуже прикольно. Але Кароліна хоче йти на ті крісла, там, де вона вже каталася.
Це ж міцно.
Ти будеш міцно триматися? Перше тут стоїмо в черзі, але тут менше хоч діток, ще десь троє дітей. Кароліна хоче попробувати з'їжджати з аквапарку. Все, хлопців розштовхала. Каролінки вибрали ось таке от. З'їжджати як з аквапарка. З таких от труб. Що тут піщить так. І як? Нормально? Кароліні сподобалося дуже. Бачу, дівчатам сподобалася віртуальна реальність. Спустилися в тих аквапарках. Ще трошки лишилися гроші на картці, треба їх десь використати. І вирішили сходити виграти іграшку. Ну, давай попробуємо. А, все, програли. Субота, неділя взагалі не варіант їхати. Скрізь черги на всіх атракціонах, навіть в кафе. Йдемо зараз з малюком в кенді бар. Мама з тьоцею стоїть, чекає в черзі на атракціон, який називається кафе, ресторанчик. Та, та, зараз зайдемо, щось виберемо, ідемо подивишся. Давай, тут вон є, дивися, жилеєчки, ти не хочеш? Не хочу. Хочу вату. О. Є, працює твоя вата. Вибирай, яку ти хочеш вату.
Я хочу таке.
Таку ти хочеш? Добре, хочу Каролінка синю. Ну, давай.
Кароліна вроді би витирається, але вся синя повністю. Нарешті сіли за наш столик, замовили дві піци і пити. Кароліна з'їла вже ту вату і не треба навіть аквагриму, вона вже вся синя. <laughs> Її треба вести в туалет і змивати це все. Прибули наші напитки. Я собі взяв знов манго маракую. А чекай. Ну, от вона пила минулий раз, їй сподобалось, вона зразу випила. Просто вона забрала мою трубочку. У мене лишилося без трубочки. Просто манго можу з'їсти. <laughs> Мені треба трубочку. І листочок, тут одного листочка нема. Минулого разу було два. Нам ще принесли розмальовочки. Але Кароліні все рівно вона он, пити хоче. Малювати, он є олівчики ще, то все тобі. Та, буде цьоця малювати, ти, я. Мама відмовилась. Мама вирішила подивитися.
О, диви.
Таку? Вау, мені принесли папероні таку смачну. Ням-ням. А Каролінці принесли чотири сири.